Самих маленьких. І сьогодні ми поговоримо про сенсорну інтеграцію і сенсорне насичення. Тобто багато хто з батьків чули а, такі слова, але не всі знають, що це таке, а, на що це потрібно і що мається на увазі. А, що таке сенсорна інтеграція взагалі, що таке сенсорика? Людське тіло має вісім сенсорних систем. Одна із них – це чутливість внутрішніх органів, коли ми відчуваємо, що голодні, або відчуваємо спрагу, або відчуваємо, що хочемо до туалету. І сім зовнішніх, за рахунок чого мозок отримує інформацію про довкілля. Наш мозок, він побудований таким чином, що спочатку він вчиться сприймати інформацію від довкілля, а потім мозок, коли вже цю інформацію він переробив, зробив якийсь вже має певний досвід реагування, коли вже знає мозок, що це таке, то вже мозок видає відповідну реакцію. Реакція, вона має бути, вона може бути або на підсвідомому рівні, наприклад, ви торкнулися щось до гарячого, і рука автоматично відсунулася. І свідома реакція. І от саме нас цікавить оце свідома реакція на те, що ми відчуваємо. І так, сім зовнішніх систем сенсорних людського організму, людського тіла. Це перше, зорова система, це те, що ми бачимо. Маленька дитина побачила обличчя мами і що зробила? Посміхнулася.
Усміхнулась.
Так, або виникає реакція якоїсь активності рухової, тобто пожвавлення. Або людина, дитина побачила, наприклад, обличчя незнайомої людини, і дитина що? Тобто вона вже є певний досвід, це, це незнайома людина, і дитина ближче підсунулася або повернулася до мами. А дитина трохи старша побачила якусь цікаву іграшку, особливо якщо вона ще там блимкає, і що зробила? Або звернула на неї увагу і дивиться, можливо, посміхається, або, якщо дитина ще трохи ще більш старша, вона до цієї іграшки потягнулася, або навіть посунулася, щоб її взяти в руки.
Це зорова система. Далі слухова система. Так само. Маленька дитина почула знову ж таки голос мами і що зробила? Повернула, як мінімум, туди голову. А, почула якусь приємну музику і може якось або розхитуватися в такт, або слухати, або підагукувати, або ще якась відповідна реакція. А, ну, коли вже мовлення мама щось розповідає дитині, щось розказує, то дитина вже, якщо має певний досвід мовлення, тобто розуміння мовлення, може вже видавати відповідну реакцію. Наприклад, хочеш їсти? І показує мама або пляшечку, а то бере до себе, і дитина вже починає, наприклад, рухати губками, що вона хоче їсти, тим, таким чином показуючи це. Далі, нюхова і смакова. Вони більш поєднані, тому що знаходиться одна біля одної, і коли ми беремо якусь їжу до рота, ми її також відчуваємо і її запах через носоглотку, тобто не обов'язково тримати перед носом, смакуючи їжу, ми також відчуваємо і її запах. Тобто все має смак. Будь-що. Це саме тому маленькі діти, вони перше тягнуть до рота. Чого вони це роблять? Для того, щоб ознайомитися з цим предметом. Саме ротова порожнина, вона більш чутливіша, ніж руки. Тому дитина мало того, що взяла до руки, якесь має вже своє уявлення про те, що це, яке оце те, що я тримаю предмет в руці. А іще я хочу більше інформації про цей предмет, який він на дотик, на смак. І тому маленька дитина бере до рота. Ми можемо потім ще поговорити, наскільки це може довго тривати, скільки це, ну, скажімо так, нормально, ненормально, тому що дитина тягне. Тобто, але це нормально. У маленькому віці це нормально, бо саме таким чином дитина через рот отримує більше інформації про ті предмети, які її оточують. І так само на запах дитина може відчувати. Тобто маленька дитина, якщо вона їсть за допомогою, да, грудей, тобто грудне вигодовування, вона відчуває саме запах мами, саме запах молока. А так само, якщо пляшечка, то так само дитина може відчувати запах і може вже повертатися. Далі, тактильна система – це дотики. Дотики через не тільки руки, мається на увазі шкірні покрови. Це може бути дотик і передпліччям, і ногою, і тілом, животиком, спинкою. Тобто це вся шкіра, яка є на тілі у людини, у маленької дитини. І дитина таким чином отримує інформацію про ті предмети, про те оточення, яке в неї є. А, звісно, що з віком, як дитина дорослішає, вже починає більш користуватися руками, вона це робить вже за допомогою ручок. Тому дитина тягнеться, обмацує, гладить, діти люблять гратися з маминим волоссям, тому що воно цікаве на дотик, з одежею і так далі. Тобто, ну, дитині цікаво, і вона таким чином також інформацію отримує щодо навколишнього середовища. І дві таких ще системи, це вони більш внутрішні, але вони також відіграють дуже велику роль у тому, що дитина розуміє, де вона, що з нею і що її оточує. Це вестибулярна система, вона будується за рахунок мозочка і за рахунок внутрішнього уха. Там є стременці, наковальня і так далі. Тобто вестибулярна система працює таким чином, що при зміні положення саме голови дитина розуміє, що змінилося і положення мого тіла. І таким чином дитина починає вже реагувати, що намагається або змінити положення тіла, або змінити положення голови. Ця система також вона розвивається поступово і більш-менш вже вона така, ну, скажімо так, майже, да, дорозвинута, коли дитина вже починає ходити, потім стрибати, тобто коли дитина вже може прийняти вертикальне положення і утримувати його не тільки за рахунок м'язів, а ще й за рахунок роботи вестибулярної системи, тобто не падати. Тобто може, мозок дає інформацію, що мені треба якось змінити положення тіла для того, щоб утриматися і не впасти. І остання система, яка дуже важлива, це пропріоцептивна. Що це таке? Це внутрішнє відчуття м'язів на стиснення, на е, Коли, наприклад, там сиджу, тобто я не тільки відчуваю сідничками, на чому я сиджу чи лежу, а також внутрішніми м'язами. Коли зручно, незручно, тобто, знову ж таки, не тільки в одежі, наприклад, якійсь, чи тисне вона, чи не тисне. І пропріоцепція також відіграє дуже велику роль, тобто, оскільки це також відчуття свого тіла у просторі, своїх м'язів, саме у тому, що дитина починає вчитися міняти і утримати свої положення, різні положення. Це і перевертання, це і повзання, це і сидіння, це і ходіння і так далі. Ці всі системи розвиваються у дитини паралельно, поступово і постійно. І коли кажуть, що треба сенсоритися, да, щось якось робити з цією сенсорикою дитини, а це означає, що ми розуміємо, що у дитини мозок розвивається дуже-дуже поступово. Маленькими порціями дитина бере інформацію одночасно з семи і з восьмої системи внутрішньої також. Тобто, де я, що я, що зі мною відбувається, що я відчуваю і мислення, як мені на це реагувати. Це для мене безпечно чи небезпечно? Це для мене цікаве чи не цікаво? Чи я хочу цього, дитина починає вчитися розуміти, хочу я цього, чи я не хочу. Ну, а насамперед це безпека. Тобто, зазвичай маленька дитина, вона реагує саме в ракурсі безпеки. Мені треба завмерти, відсунутися, покликати маму, заплакати, чи мені це безпечно і мені це стає цікаво. І я тоді до цього проявляю свою увагу, ну а згодом з дорослішанням вже тягнуся або просуваюся в напрямку зацікавившого мене предмета. Тобто, перше, що ми маємо розуміти, що мозок розвивається поступово, одночасно беручи цю інформацію зі всіх восьми систем. І навантажувати мозок ще додатково чимось, особливо там багато, агресивно, даючи якусь інформацію, голосну музику, яскраве світло, якісь там такі дотики, такі колючі, якісь цікаві, ну, нам, можливо, цікаві, а дитині вони ой-ой-ой-ой. А це може бути небезпечно, мозок може не справлятися. Але все ж таки мозку не треба давати інформацію, А для перетравлення, для засвоєння, для, для того, щоб розуміти, що це, і отримувати певний досвід, як на це реагувати. Тобто, про що я? Оточення не має бути стерильним. Тобто дитина не має, ну, мати досвід, досвід тільки, наприклад, з пластиковими іграшки. Іграшки мають бути різні. Іграшки мають бути і природні, особливо природні. Тобто це і тканини різні, це і деревина, це і е, якісь е, поробки, це і папір, це і таке те, що не агресивне, але те, що буде давати можливість дитині спокійно ознайомитися з цим. Ну, тобто ви пропонуєте дитині, наприклад, дістали свою е, шухляду для того, щоб там шити, там є клаптики тканин різні. Дайте дитині погратися, дайте їй поторкатися. Ви пересуваєтеся по кімнаті, дайте дитині потрогати шпалери в цій кімнаті, шпалери в тій. А, наприклад, балкон оббитий деревиною поторкалося, там стіна пофарбована поторкалася, там, де, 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 наприклад, дерев'яні двері поторкалися, кахля поторкалася, бо він різний. Тобто взяли долонечку, пройшлися, показали дитині, що є різні, там залізна каструлька, там порцеляна, якась чашечка цікава, там чогось дали. Тобто ось таким чином, це не має бути от цілий день ходити по квартирі і тільки що пропонуєте дитині там чогось торкатися. Ні. Це має бути, от, знаєте, як у побуті. Сьогодні поклали на П В Х, там, те, що тепленьке на підлогі, завтра на килим, післязавтра на паркет, післязавтра поклали якусь, наприклад, ковдру чи покривало з ліжка, ще чогось. Тобто дитина має можливість складати через тіло, через руки інформацію про те, на чому я лежу, що це таке і чого я торкаюся. Так само з музикою, тобто фонематичне. Фонематичне насичення. І ще додам, що коли ви дитині щось пропонуєте чогось торкатися, обов'язково озвучуйте. О, це дерев'яне, воно там, наприклад, цупкеньке. А оце залізне, воно там прохладне, відчуваєш? А оце, наприклад, м'якеньке. Що це? Це хутро. А оце у нас таке гладеньке. Ось воно таке. Тобто коментуйте. Для чого це? По-перше, коли дитина відчуває, що мама спокійна, її голос спокійний, і дитина складає собі е, таке враження, що це для мене безпечно, я в безпеці, я можу абсолютно спокійно з цим взаємодіяти.
А по-друге, ви пояснюєте, даєте вже пояснення, і дитина вже починає сприймати ваш голос, інтонацію, те, що ви говорите по відношенню до цього предмета. Ага, оце я торкнулася, воно якесь таке цікаве, і мама каже, що це холодне. Ага, значить, оце все, що я торкаюся ось такого на дотик, воно має назву, оце, то воно звучить як холодне. І дитина вже починає запам'ятовувати. Так само з музикою. Ставити співи птахів, різних птахів, шуми природи, дощик, вода, водоспад, вітер, шурхотіння листячко, народні інструменти. Поставили ненадовго, максимум там хвилинок п'ятнадцять там поставили, дитина послухала, ви розказали, оце гітара, бачиш, блим-блим, там показали, якось дали якийсь жест. А оце, наприклад, барабан, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Буде ще навіть гарніше, якщо ви дасте якийсь іграшковий барабан і покажете, отак ти долонькою плескаєш, і отак ти чуєш отакий звук. Отут ти чуєш звук, і отам ти чуєш звук. А не давайте агресивні звуки, не давайте звуки, які будуть постійно в шумовому ефекті. В шумовому ефекті має бути тільки голос мами. Це не означає, що ви маєте цілий день там щось дитині говорити, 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 говорити. Ні. Є що пояснити – пояснили. Нема що пояснити – поносили, поспівали, поагукали, пообнімалися, повзаємодіяли якимось іншим чином. Тобто від того, що ви будете цілий день говорити і від того втомлюватися, дитині від цього теж користі не буде. Так само вестибулярна система. Ви дитиною потанцювали під музику, покрутилися, її погойдали, перевертали по ліжку, щоб вона покрутилася. І цього буде вже достатньо для того, щоб її вестибулярна система також розвивалася і е, мала свій досвід, мала інформацію о положенні тіла у просторі, і дитина вже е, знала, що якщо мене перевернули, ось так поклали, то це безпечно, це нормально, я розслабився і відчуваю себе добре. Тому що зараз е, мама зі мною, мама спокійно каже, о, ти перевернувся, ура! Тобто мені треба ще перевернутися і якось так відчути, далі йде пропріоцепція, свої м'язи, зробити ось такі рухи, оп, і я перевернувся, але я знаю, що коли моя голова поміняла положення, то для мене це безпечно, і навіть я можу вже з іншого ракурсу подивитися на маму, на те, що є в кімнаті, на іграшки. Пропріоцепція – це ще проминання, коли ви даєте дитині можливість відчути свої м'язи. Тобто беремо з кінцівки від початку і йдемо до тулуба.
Краще з двох сторін, тобто дві руки, ви по ручці йдете, легенько попротискали, по ніжці йдете, легенько попротискали, попротискали плетики, плечики, обходячи ділянку серця, животик і спинку. Таким чином, і личко також ми можемо також протискати дитині, щоб дитина краще відчувала свої і артикуляційні органи також. Тобто, таким чином дитина після такого як масажу, дитина буде краще відчувати своє тіло. Тому що ви можете спробувати на собі, коли ви робите такий артикуляційний собі масаж, пропріоцептивний такий масаж, такі проминання, у вас йде в м'язах таке, знаєте, як іде кровонасичення, йде такий тонус, і ви краще відчуваєте свої кінцівки, тулуб і а, обличчя. А це корисно. А, тому, якщо є можливість, також можете дитинці запропонувати такий масаж. А щодо смакової, смакової системи і нюхової, поки діти маленькі, ми ці не торкаємося області, але коли у вас вже буде прикорм, то ви будете якраз пропонувати дитині якусь їжу, вона буде відчувати на смак, на запах, тому що воно буде знаходитися біля ротика. І таким чином так, також складати собі своє враження від того, з чим я взаємодію, подобається мені чи не подобається, і чи хочу я продовжувати взаємодіяти, чи ні. А це все, що сьогодні я хотіла вам запропонувати по сенсорній насиченню дитині. Головні тут два правила. Тобто, перше, поступовість, маленькими порціями ми дитині пропонуємо взаємодіяти з різними оточенням, тобто слухове насичення, зорове. Тобто ми надаємо яскраві блискавки, якісь яскраві постійно міготливі, особливі вогники, це все шкідливо. Все має бути поступове, спокійно, ненав'язливо, так, щоб дитині головне подобалося, і це не має бути тривале. І друге правило, ми пояснюємо дитині, що це. Ми з нею розмовляємо, ми їй пропонуємо і разом з нею, наприклад, бавимося тим чи іншим, щоб дитина відчувала взаємодію, відчувала себе в безпеці і відчувала свій інтерес до того, що вона має. Тобто головне правило – не перенаситити, дати можливість мозку вчасно прореагувати, створити своє враження, запам'ятати його і далі обрати для себе вже той метод реагування, який дитина обере. Що сподобалось?
Хочу, тягнуся, або посміхнуся, не подобалося, скривилася чи відвернулася. Тобто це нормально, ми всі різні і по-різному реагуємо на різні якісь подразники. Це нормально. Тому не запропоновувати більше, ніж дитина може взяти. Це не буде гарно. А все в спокійному темпі і е, маленькими порціями, з поясненнями, з посмішкою. І щоб це подобалося вам обом.